Офіційне відкриття свята відбулось у центрі Ковеля біля пам'ятника Лесі Українки. Керівники місцевої влади, гості літературно-мистецького форуму в своїх промовах говорили про геніальність таланту Лесі Українки, неповторний національний колорит та філософську довершеність її творів.
Ковельщина – це Поліський край, це край лісів, це край дивовижної народної культури, філософії, це край надзвичайного фольклору. І недарма тут міцнів і набирав сили талант Лесі Українки.
Письменник та публіцист Сергій Пантюк на святі лісової пісні вперше. Пригадує, ще у шкільному театрі грав перелесника і вже тоді закохався у Мавку.
У нас кожен письменник і класик також постійно потребує популяризації. Людям постійно потрібно нагадувати про те, що цей класик існує, що він завжди живий, що його твори ніколи неможливо прочитати до кінця. Дякую вам велике за те, що ви робите цю справу.
На поетичне мистецьке свято вкотре з'їхалися гості звідусіль. Заслужений артист України Олексій Заворотній з Рівного зізнається, поезія Лесі Українки на Ковельщині читається якось по-особливому.
Як розбудити розум, що заснув, як час вернуть, що марне проминув, як певную мету вказати розпачливим, фантазії порадь, як бути нещасливим.
До написання лісової пісні Леся Українка йшла все життя. Історію Мавки може тільки жінка написати, полемічно наголошувала Леся в листі до матері. Науковець з Білорусі Марія Новік багато років вивчає літературну спадщину геніальної українки.
Яна незвычайная не толькі для украінцаў, але і для ўсяго свету. Таму што гэта асоба, у якой спалучыўся незвычайны талент творцы і чалавека. Мяне і да сёння ўражвае яе воля да жыцця, яе нязломнасць такая, сіла волі, характару.
У Колодяжному за часів Косачів працювали та гостювали відомі діячі української культури. Мистецька година в сірому будинку не лише данина традиціям, а й можливість для невимушеного спілкування гостей.
Саме повітря, надихане великими Косачами і великою Лесею, зрозуміло, що воно спонукає до того, щоб тут була та особлива атмосфера. Кожен куточок, все таке дбайливе, все настільки видно, що тут докладено рук, любові, серця, душі.
Того ж дня учасники літературно-мистецького свята лісової пісні зустрілися з творчою інтелігенцією Ковельщини.